Всім хай, з вами я Картон, це вже друга частина MINECRAFT виживання з Манротом на версії 1.12.2. Я думаю, за це треба поставити лайк. І я вам нагадую про свій телеграм-канал. Посилання на нього буде в описі. Ну а ми тоді починаємо! То вже друга серія, коротше, та от Манрот собі пляше. В цій серії. О, там кріпер, походу, всі зірвав. В цій серії ми що будемо? Будувати хату.
Ну?
О, тут якраз ти підготовив місце. Там, я, якщо що, скріншот в телеграмі був вам кинув. Хто побачив,
Так, ну хтось, я не знаю, хто тут ходив тут трошки.
Чесно, я не знаю хто, ну вообще прям не знаю. О, зомбік. А, блін, що так лагає? Так, а, він застряв в ямі. Що так лагає? А, то трошечки. О, як він виліз? Що так лагає? Лагає, помогите. Я зараз здохну, почекай, мене лагає, в мене якісь проблеми тут з телефоном.
От він через цей камінь виліз.
Що так лагає, я не понимаю. Не лагає, ну прям жорстко.
Скільки FPS?
Та 20 чомусь, так в мене В минулій серії в мене більше було.
20? 20, то ще дуже багато, повір мені. У мене бувало і 10.
У мене бувало, то в мене зараз так, типа, якщо я порухаю екраном, то воно там до 10 йде, до 5. Я не розумію, а що не так от продуктивність? Ні, згладжений FPS я не буду ставити, там 20 FPS якраз буде. Ну то що, добуваємо ресурси? Боже, я так розучився грати в той MINECRAFT. Ну та я ж на той.
Ну, ти ж снайпери ганяв.
Точно. Ну, типа забув, як грати в снайпера, потім навчився грати в снайпера.
А потім забув, як MINECRAFT грати.
Та, потім.
Той самий ложка без модів. Ну що, робимо хату?
Та почекай нам.
У мене є стак дуба. Ну, дубових досок.
Погоди, у мене є вкусняшка, я ще її навіть не з'їв. Тут така свининка файна.
У мене 14 стейку. Дати трохи.
Ти в якій вселенной вообще? Де ти є? А, вот ти зелений чоловік.
На трошки стейк.
Погоди, у мене тут яблучко.
О! У мене тут 4 яблука.
Так? У мене два.
Два. Було три.
Ні, було два.
Ну, коротше.
Будуємо?
Буду.
А що ти робиш?
Копаю.
А на що?
Та підлогу копаю.
Точно.
У мене лопатка зламалася.
<laughs>
<laughs> Ще одна. І зараз татасі зламається.
Добре. Ну, у мене ще досі навіть дерев'яна кірка є. Капець, ми якісь бомжі.
Все, зламався. Коротше, я пішов робити.
Що у мене тут всі твориться? Я не... Що? Чого? Я дебіл, я нажимаю не на ту кнопку. Ну капець просто. Ну, я спам'ятав, чому я сюди нажимаю. В мене тут кнопочка, типу, стріляти, а стріляти кнопочка, то типу як нажимати.
Скриня, давай. Хоча чекай, я зараз ті всі скрині, що у нас стоять на минулій базі, перенесу на нашу тепер.
Минулій базі туди.
Ну, в нашій такі землянці, кам'янці.
Кам'янці.
Кам'янці, ну все це можна реально кам'янкою назвати.
Та добре. Блін, я сру блоками.
Ти среш блоками, ого, перший раз і те таке чую.
Я...
Та давай 4, що 5, то дуже багато.
Та я не знаю, типа, наскільки файна у нас хата буде. Ну там, ми ж не мільйонери, у нас нема стільки багато дерева. А в мене ще досі лагає.
Тебе лагає?
Так зависає, коротше. Ну як лагає, зависає. Скільки? 4?
4, 4.
Угу.
Просто включи собі, ну, щоб ти видів нормальну кнопку, та й все.
Добре, зараз. Чекай, дай згадаю, де вообще ті, де вони є. А, тут. Хто мене там б'є?
Зомбі.
Помогите, що умру. Убей его, убей его. Мене два.
Картошка! <laughs>
Єма! Що з таким екраном буду ганяти? Щоб хоча б трошки запам'ятати, де що є. О, ти вже всю впашеш, всю роботу, так?
Вот тут будуть тут ще один стовбур. І вон там на тому куті буде теж стовбур. Ну, стовбур, стовбур.
Собор. Собор.
Б-б.
3, 4.
Муан.
Ай! Не питайся навіть.
Не буду навіть питатися.
Не питайся, вже забудь, що в мене є вообще Що?
Там хтось горить. Ні.
Що ти там вякнув?
Ні.
Щось таке вякнув, що я не зрозумів навіть. Знов на інопланетянській мові говориш. Ти ж якби, типа, як інопланетянин, в тебе скін, можна сказати, інопланетянина, ні?
Я в Дискорді чисто як інопланетянин.
А блін, та капець, ти роботу робиш, а я сруся тут зі своїм телефоном.
Управління.
Та, управління просто гамно. У мене ще екран дебіл трошки. У мене ніколи так не було. Ну як не було? Було, тільки не на запис.
Так, андезит, іди нафіг, скрині, ходіть сюди.
Братан, а що ти за підлогу робиш?
Тут був.
Ну окей, але стіни то не дубові зробимо. Давай зробимо хоча б тут ті березові.
Так, ну що?
Типу.
Березові. Ти не знаєш, що таке береза?
Що ти кажеш бірюзові, березові?
А. <laughs> Я сказав бірюзові.
А, я забув, що на старих версіях не можна скрині одна біля одного ставити.
А я знаю, бо я досить, ну, завжди майже граю на цій версії. Любима. Може, зробимо якісь узори. Та блін, знов тут воно само клікає.
Ну, типу, ти типу натискаєш на екран і воно, ну, натискає в.
Воно вже своїм життям живе, коротше.
Воно живе своїм життям, так. Так, Колян, фільтруй свій інвентар.
А на що я на shift нажав? Стоп, що? На що я на shift нажав? А, давай зверху дві, типа як в кузні, типа три блока, отак от буде. А, картофель я до себе взяв.
Картофон. У мене інвентар був фуловий, так що я не зміг.
Угу. О, все, нарешті я. Блін, лагає, ну зато екран робить. Ну вже хоча б хоч щось. Бо ж я не. А то вже день навіть, капець. Іть, іть, іть. Нічого себе, тут молния Маквін тут. Знаєш, я так виживаю, таке б якийсь
Це що таке? Це для чого? Це для драбини?
Ні, то просто в мене так, як мені так телефон зробив. Йому видніше.
Ну, значить, тут буде драбина, хоча б вже.
А хоча наш.
А, блін, мені 3-4 дерев'яшки.
Угу. Добре.
Понятно. А, я довбу не мав.
А, що? Довбу?
Довбу, довбу.
Воно на тобі довбу.
Та не треба.
Ах ти ж
Ну нічого собі ти там мені висрав.
Що я тобі висрав?
Ну, 13 довбу. Чекай, а де в нас буде той двер?
А чому там? А нам туди треба?
Ну, отут, ну тут ж більша тут частина.
Так, тут кімнатки можна зробити, ні?
Ну так, пофіг. Такий чисто прохідик один.
А, у нас типа буде коробка, типа не закручено ще.
Та типа коробка. Ні, вообще.
Та я не хочу якусь коробку.
А яка різниця? Стара, от там якась печера є.
О, а ти ходив?
Та, я ходив туди. Я зовсім трошки полутався.
От ти яка людина, навіть мене не покликав.
От ти взагалі на мережу не виходив.
Як не виходив? До мене вже хоч раз дзвониш.
Ні.
Є мати тут прорив.
<laughs> Я тут землі трошки накопав.
Та ти хоча б трошки запис включай, коли граєш. Та тут такі приключення файні. Ще собі музику підрубиш. Ой, вибач. Ще собі музику підрубиш і вообще.
У мене два сердечка лишилось.
Ну, як файно.
Ти ж не проти, правда, що я тут роблю? На, назад своє. А я йду дуба і. А ти взагалі саджанці береш? Чи вони просто зникають і ялинка пропадає?
А десь той. В скринях 9 оцих ялинок.
У мене одна.
У мене 9.
9 ялинок, типу, як саджанці, типу?
Ще два дуба. Так, саджанці.
Ма, понятно.
Я посаджу трохи.
У мене сокира зламалася. Я не знаю, я от.
Я маю одну. На.
<gasps> Тут таке би мені друг шаурму дав.
Подивись, <laughs> подивись на його той твердість. <laughs> Це реально сокира, яку я мав.
Дякую.
Ну все одно хватить на пару ударів.
<laughs> Пару ударів може. Добре. Дякую.
Ну що там зламалось? Чи ні?
І що не, <laughs> ще всі тримаємо.
Так, верстак сюди.
Так, верстак, так, верстак, так.
Верстак. А які двері у нас будуть? З берези?
Мальовані.
А. <laughs> Нічого собі мальовані.
Та, ну як збереться? Давай з дому, бо тому що.
А де в нас двері будуть?
Братан, нет, не, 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 тут типу отак от, тут ще одна кімната буде. Двері можна отут зробити, типу як то той. Ну ти поняв. <laughs> Ну ти поняв.
Ну я понял. Ну, що я мав поняти, я таки не поняв.
Я теж не поняв, ну що я поняв, ну що ти там поняв, ну коротше.
А типу хочеш сказати, що тут двері будуть? Типу ж тут взагалі ніц не буде.
Ну, типу, ти. Як, ну як, типу, нічого не буде.
Понятно.
Я трошки думаю, я от поставив там дуби. Отут, типу, тут стіни, стіни і двері, і стіни.
Стіни, уф.
Стіни, ти не розумієш, акцент свій постав нормально. Ну, понімати?
Панема.
А ти хоч від... О, маки. Що не маки? Ти хоч, ну, на 100 блоків відходив від нашої халупи цієї?
Ні.
Молодець.
А там дерева є?
Ну, дерева там є.
Де?
А то, що ти сказав, типу...
<laughs> Деревушка. Що, деревушка там чи що?
Не, я никуда не ходю, ну, не ходю.
Ти ходяга?
Не ходя, не ходю. Не ходя, не ходю. А зверху булигу поставимо, ні?
А нафіг?
Для краси.
Ну, тут буде красиво, нам просто треба знизу було ставити.
Пізно. Та так як в кузниці. Типу в кузниці там три блока там.
Ну так, а в нас що, кузниця якась чи що?
Та. Кузниця.
Є!
Капець, я знаю.
А де в нас вікна будуть?
На стінах.
Ну, то логічно.
Угу.
Угу.
Я пішов по березу.
Нічого ся ти тут. То як ми маємо йти? Отак от боком?
<laughs> Та, чисто вирости на один блок і один блок собі в сторону відростити.
Чи за двері? А, один блок на блок і один блок собі врости кудись, чи що?
Так.
Отак от ти мені сказав.
Так.
Угу. Слухай, от добре, а я тобі що, в 3 метри висоту?
<laughs> Ну, ти все одно можеш блоки камні поставити. Як не крути.
Блоки камню чи блоки берези? О, це печера якась нова, чи що? Походу, так. Ком, чи як її там?
Ков.
Ков?
Ков. Корова. Короче,
А, містер Кріпер. О. А, видно, тут я присутствує.
ти маєш щит, ти маєш щит. О, я в тій ж печері був.
Був, а чого ти не сказав? Я ж тут.
Я алмазів, на жаль, не знайшов.
Ща погоди, тут в мене буде ща кабул. Бенз. О, що тут ще корова забула тут.
А, от <laughs> о, вот тут я один раз здох.
Я поняв, що ти навіть здох, навіть не забув здох.
Блін, я стільки тут ходив.
А залізо мені лишив.
І ніц не ходив. О, тут желізо.
А, ніц не находив, понятно.
Я сюди не йшов. Ну я здох і потім далі не йшов.
Угу.
Я два рази тут ходив, тут для мене багато. О, паучар.
Та я від нього всі закрию. Від лишніх глаз, коротше.
Так, щоб кріпери тут на базі у мене всі не О.
В тебе на базі, в тебе є своя база, чи що я щось?
На нашій.
На нашій. На аші.
Ох, чу березу. Ну чому не березовий ліс? Каньйон. О, каньйон!
Каньйон?
Каньйон, вот тут каньйон.
Не спів договорити, каньйон вже каньйон.
Ось тут вот каньйон, каньйон, вот каньйон. Тут алмази можуть бути.
Вот каньйон, вот каньйон.
Так, вот каньйон. Тут каньйони.
<laughs>
Координати 156, 64, 360. 360, йоу.
Йоу, я не розумію, що ти говориш.
А накопаєш коблстоун? Братський.
А що то таке?
Камінь.
Кругляк.
А пофіг.
То кругляк?
Нічого типу такого.
<laughs> Кругляк в MINECRAFT, добре.
Чому кругляк не скруглений?
Скачай ресурс пак на круглий. На круглий кругляк.
Блін.
Братанчик.
Ну, коротше, я вже тут трошки хату добудував. А ще з чого буде у нас дах? А, тут немає того гладкого каменю. 12. 1, 12 немає гладкого.
Так ми зробимо якраз із каменю або не знаю.
Коротше, я топаю до тебе.
О, викопався в шахту, просто взяв, купав тобі каблстон і в шахту навіть і викопав.
О, желізо.
Як прекрасно.
Так. <gasps> Скелетон.
<gasps> Кріпер!
Я почув взрыв.
Я хотів то той щит.
Я близько, я поняв.
Блін, fuck you.
А от треба було скачати Full Bridge.
Нічого.
Нічого, і зараз здохнеш, так?
Ні.
А ти прям в моїй шахті, так?
Так.
Ну, щось я тебе не наблюдаю. Вообще. А, наблюдаю. Братан, ти там нормально все?
Все ок.
У мене 26 железа. Давай закінчимо відео. О, отут станем давай. Всім папа, з вами я був Картон і мій друг Манрот. Всім папа. Може, ти хоч щось скажеш? <laughs> Скажеш?
Ок. Папа.
Що?
Папа.
А, ну, папа.